Так, це перший сир у нас іде ось цей. Включаємо зараз машину і подивимося на результат. Покажи, як я закидаю. Готово?
Так.
Так, по периметру сир весь вийшов. Всередині у нас немає нічого. Ось, повністю йде скидання. А, є ось трошки на цьому, але воно впаде, коли піде друга продукція. І зараз закидаємо другий шматочок того ж самого сиру. Пік. Так, включимо барабан. Це у нас зараз іде цей сир, який ми до цього тестували. А ось підійти, щоб було видно саме фракцію.
Підходити не обов'язково, тут камера переключається.
Ну, приблизь просто, да, щоб було видно повністю. Щоб було видно. Сир дуже м'якенький. І зараз ще відкрию сам барабан. Так, всередині барабані у нас немає нічого. Весь сир повиходив. Тут, тут зрозуміло, що воно трошки воно ось попадає, коли буде йти інша продукція. Ну і самого барабана теж. Так. Ну, порізав досить шикарно. Це у нас перший тест. Є ось такі невеличкі ось у нас порізало. Це у нас зараз кілограм ми порізали.
А зараз ми тестуємо другий сир під номером два, той, який ми. Тобто не ФАМ, а цей, який був підписаний, а саме другий. Батон порізав навпіл. Зараз будемо розкручувати машину. На кінцевик. Ага. Розкрутилось і кидаємо. Цей сир трошки твердіший. Різала теж дуже гарно. А десь плюс-мінус пів кілограма. Дорізаємо другий шматочок. Кидаємо всередину. Зараз я його включаю. Одразу поставимо барабан. Барабан теж чистий. Всередині немає нічого. Трошки продукції у нас падає на цю частину. Коли вона буде поступати, вона буде випадати. І зараз ми підтягуємо сир. Це теж, як розумію, моцарелла, а оцей трошки твердіший. Це зараз у нас третій сир, який був підписаний ФАМ. Номером три. Ріжемо його навпіл. А, це ще твердіше. Батон. Периметр м'якенький, а отак трошки твердіше. Так, зараз закриваємо один. Закриваємо два. Закручуємо.
Кто тебе такое сказал?
Розкручуємо.
Он до дверей, до дверей тянет.
Так, розігналось і кидаємо. Це трошки тягучіший. Зараз м'якіший шматок. Так, це сир номер три у нас. Так, барабан у нас чистий. Це воно попаде, коли буде інша продукція. Вантажка проснулася. На цьому сирі є така ось фракція трошки. Один ось другий.
Я же, видишь, типа глоточек сделал, глоточек сделал,
Він більш тягучіший. А йде повне прорізання.
завтра не классно.
Це на сир при кімнатній температурі. Це сир номер три, тобто там, де у нас такі фрагменти, вони ось порозпадаються. Ось воно розпадається руками.
Ты зачем?
Ось ця фракція, вона просто більш тягуча йде. Зараз.
Там
Ось вона відвалюється. І ось теж розвалюється. Ще ось є такі частки. Ну, порозпадаються в цілому.
Он включился. тринадцать, наверное.
Ось теж розпалося.
Не, почти.
І тут ось є трошки часток менших, ось он, це на початок. Це ось середина.